Отфрід Пройслер. Приведення. Частина третя. А перед тим, як почати, не забудь подякувати лайком та коментарем. Чорний незнайомець в Ойленберзі. З часу пригоди на перехресті в Ойленберзі цілий тиждень щодня між дванадцятою і першою годинами зчинявся переполох. Саме у цій порі з-під землі в найрізноманітніших місцях виринала чорна примара і страхала мешканців містечка. У вівторок вона вигулькнула поміж лотками на зеленому базарі, і дебелі торгувальниці зарепетували, затрусилися зі страху і, забувши про все на світі, кинулися врозтіч. У середу чорна проява завітала до ресторану «Золотий лев» і нагнала на гостей, хазяїна й офіціантів смертельного жаху. У четвер чорну мару зі страшними білими очима несподівано побачили на газовому заводі. У п'ятницю вона зчинила неймовірний переляк серед шестикласниць жіночої народної школи, що саме робили гімнастичні вправи на шкільному подвір'ї. Одне слово, не було й дня на тижні, щоб десь та не вирнула таємнича чорна постать. У ленберзьких вістях з'являлися щораз довші й грізніші статті, які з усією суровістю запитували, доки міські правителі сидитимуть, склавши руки, й потуратимуть підступному незнайомцеві. Бургомістр скликав спеціальне засідання міської ради. Начальник поліції разом зі своїми підлеглими день і ніч обмірковували, але, на жаль, марно, як найкраще спіймати чорного незнайомця. Пояснити оті щоденні події не міг ніхто в містечку. Навіть сам кримінальний вахмістр Гольцінгер, який уславився тим, що розгадував найдивовижніші таємниці. А насправді все було дуже просто. Привидення тепер прокидалося не опівночі, а завжди тільки опівдні. У плетивах підземних ходів воно заблудилось і не могло знайти дороги до замкового колодязя. Тому і вигулькувало в місті з усіх люків, які вели з підземелля, сподіваючись, що колись та пощастить потрапити до замку. А втім, що ж мені станеться, як я трохи й погуляю отак от по місту, думало воно. Шкода тільки, що люди від мене всі тікають, мабуть, того, що я чорний. Білий я був набагато симпатичніший. Та що ж я зроблю?
Інколи привиденяті було тужно з горищем і дубовою скринею. Часом сумувало, коли думало, що, може, відтепер завжди прокидатиметься тільки вдень, а не опівночі. А як гарно бувало на замку, коли світив повний місяць, згадувало воно, зітхаючи. Потім приведення питало себе, уже вкотре, що ж це до лиха з ним сталося? Хіба не буває так, що нічний привид не знати, чого обернеться на денного? Якщо буває, і я оце теж став денним, то з чого б воно? Без причини таке не стається. Причина має бути. Боюсь тільки, що про неї я ніколи не довідаюсь. А як хтось мені її відкриє, то для мене це вже нічого не важитиме. Мені тепер треба дбати, щоб якось давати собі раду вдень, та й годі. Приведення підмальовує портрет. У неділю опівдні, блукаючи в підземному лабіринті, приведення несподівано знайшло ще один вихід. Його, як і решту виходів, перекривали грати, міцно вмуровані в кам'яні стіни. Та тут, через кілька кроків, за першими гратами йшли другі, а за другими треті, а ще й далі сталеві двері з французьким замком. Що це воно за знак? Подумало приведення. Відімкнути французький замок було за іграшку. Помах в'язкою ключів і вільний шлях. Через підвал з вугіллям він вів просто до ратуші містечка Ойленберга. Приведення дуже здивувалось, коли вибігло нагору сходами підвалу й опинилося в ратуші з усіма її коридорами й залами, з гарними старовинними кам'яними сходами і барвистими вітражами на сходовій клітці, які висвічували проти яскравого сонця. Цілий тиждень в Ойленберзькій ратуші панувало пожвавлення. Чиновники поквапливо снували від дверей до дверей, дрібніші службовці переносили стоси паперів, у коридорах очікували люди, кожний зі своєю справою. Та сьогодні, в неділю, тут не було й душі живої. Приведення могло вільно оглянути всю ратушу. Незабаром йому впало в око, що в кожній кімнаті на стіні наклеєно ту саму картину. На ній яскравими фарбами був намальований шведський генерал Торстен Торстенсон. Велично і набундючено сидів він на своєму сірому в яблуках коні, затиснувши в правій руці булаву. Його зелений похідний плащ надимав вітер, червоне пір'я на капелюсі палало, мов би змагаючись із рудою клинцюватою генеральською бородою.
Під зображенням генерала щось було надруковано великими літерами, але привидення не могло їх прочитати, адже воно ніколи не вчилось читати. Тому й не здогадалось, що на стінах висять не картини, а просто афіші, які повідомляли: двадцять сьомого липня в неділю велика святкова історична вистава з нагоди трьохсот двадцятип'ятиріччя облоги Ойленберга шведами. Зброя і костюми з часів тринадцятилітньої війни, п'ятсот сімдесят шість учасників, двадцять вісім коней, дві гармати. Музичний супровід міської капели. Початок рівно об одинадцятій тридцять на площі перед ратушею. Запрошуємо всіх на виставу. Організатори свята. І чого вони так носяться з тим Торстенсоном? Порозклеювали його скрізь, думало привидення. Якби в одному чи в двох місцях, нехай, а то ж у кожній кімнаті, у кожному коридорі, в кожній ніші над сходами. Це вже занадто. В одній з кімнат міської скарбниці на письмовому столі привидення побачило недогризок чорного олівця. Відтоді воно вже знало, що робити. Приведення взяло той недогризок, підійшло до афіші з Торстенсоном, наклеєної тут таки в кабінеті, і намалювало генералові чорну густу бороду. Потім перебігло до суміжної кімнати, там домалювало генералові носа завбільшки з огірок, на якому блищала бородавка. «Буде хоч не так одноманітно!» – захихотіло воно. Приведення кидалося від афіші до афіші, закінчить біля одної і одразу до другої. Там кількома вправними штрихами домалює Торстенсові ослячі вуха, там чорну пов'язку на око, як у морського розбійника. Робота страшенно тішила малого. Воно домальовувало й домальовувало баранячі роги, велетенські витрішкуваті очі, гострий живіт, оленячі роги, люльку з хмарою диму, довгі розкуйовджені патли, обручку на носі і багато чого іншого. Не дивно, що за роботою воно забуло про час. І раптом, коли приведення було саме в кабінеті пана бургомістра, годинник на ратуші вибив першу дня. Привиденяті давно пора було підшукати собі якийсь закуточок, де б йому не заважали переспати двадцять три години.
До потайного ходу я не встигну, це напевно, думало воно. Дуже далеко. У мене ось-ось знову запаморочиться в голові. У кутку, обшитого дерев'яними панелями кабінету, стояла старовинна мистецька оздоблена кована скриня. Колись у ній зберігалися ділові листи і рахунки, але тепер скриня була порожня і стояла просто як окраса зали. Ось мій порятунок, подумало приведеня і, зібравши рештки сил, скочило в скриню. Віко над ним опустилося, і воно вмить заснуло. Обережно, пане бургомістре! Коли наступного дня о першій годині привидення прокинулося, то почуло, що в кабінеті пана бургомістра кілька чоловіків збуджено розмовляють між собою. Воно легесенько отхилило віко і визирнуло зі скрині. У кабінеті пана бургомістра було троє. Сам пан бургомістр сидів за письмовим столом у червоному шкіряному кріслі і курив сигару. Напроти нього височив з кашкетом під пахвою ойленберзький начальник поліції. А біля вікна, зіпершись спиною на підвіконня і схрестивши на грудях руки, стояв пан кримінальний вахмістр Гольцінгер. Пан бургомістр мав дуже кепський настрій. Це видно було відразу. «Кажу вам знову!» – вигукнув він і гримнув кулаком об стіл. «Це нечуване зухвальство! Отак підло споганити всі, як є афіші в ратуші. Я вимагаю, знайдіть цього малюваку. І якнайскоріше. Ми ганьбимо добре ім'я нашого міста, а не впораєтесь, любий мій, звернувся він до начальника поліції, то це свідчитиме тільки про одне. Ви обрали собі не той фах. Начальник поліції спаленів. Будьте певні, пане бургомістре, міська поліція зробить усе, щоб схопити злочинця. Я переконаний, це лише питання часу, адже досі ми розплутали всі подібні справи, за винятком кількох зовсім незначних. Бургомістр ще дужче закатив сигарою. Знаю я ті ваші винятки, пробурчав він. Згадати тільки, що той чорний незнайомець й досі тиняється по місту. І саме тепер, за тиждень до відзначення трьохсот двадцятип'ятиріччя. Невже ви не розумієте, що це увесь Ойленберг осоромить? То навіщо ж нам тоді поліція?
Начальник поліції кусав губи. Що він мав відповісти бургомістрові? Але той уже повернувся до пана кримінального вахмістра Гольцингера. А ви, любий Гольцингере, теж не вигадаєте нічого кращого, як розводити теревені. Пан Гольцингер зняв з носа свої чорні окуляри в роговій оправі і ретельно протер їх. Боюся, що все куди складніше, ніж здається, почав він. Мене б аж ніяк не здивувало, якби між чорним незнайомцем і оцим отут, він показав на зіпсовані афіші, які горою здіймалися на письмовому столі бургомістра. Мене б аж ніяк не здивувало, якби між одним і другим був якийсь зв'язок. Бургомістр спантеличено відклав сигару. Як вам таке спало на думку? Це важко пояснити. Я просто відчуваю. Бургомістр почухався за вухом. А хто ж тоді чорний незнайомець? Відчуваєте ви це? Пан Гольцингер пильно подивився на свої окуляри проти світла. Потім знов надів їх і аж тоді відповів, знизавши плечима. Відчуваю, що ми маємо справу з нечистою силою. Ага, вже ж, а вже ж, глузливо вигукнув бургомістр. Вам лишилося тільки додати, що все це роблять привиди. А коли це й справді так? Спитав пан Гольцингер. Але бургомістр тільки головою похитав. Безглуздя, Гольцингере! Чистісіньке безглуздя! Такі байки розказуйте малим дітям, а не мені. Я не вірю в привиди. Досі приведення слухав розмову спокійно. Але тепер йому урвався терпець. То айленберзький бургомістр не вірить у привиди. Ну, постривай же. Загуло привидення в порожній скрині, що вона аж застугоніла. Бургомістр, начальник поліції і пан кримінальний вахмістр здригнулися з переляку. Знову завило приведення. Потім віко скрині піднялося, і приведення поволеньки, крекчучи, стогнучи й брязкаючи ключами, почало зводитися на ноги. А само пильно дивилися своїми білими очима в обличчя панові бургомістрові.
Загуло воно знов голосно і жалібно. Холодний жах охопив бургомістра. Він випустив сигару з рота і через силу хапнув повітря. Начальникові поліції і панові кримінальному вахмістру Гольцингерові волосся на голові стало сторч. Вони застигли, неспроможні ворухнутися, і дивились, як приведеня вилізло зі скрині і, брязкаючи ключами, вийшло з кімнати. Переполох у ратуші. Перший оговтався пан Гольцингер. Через кілька хвилин після того, як приведення зникло з бургомістрового кабінету, вахмістр рвонув двері і кинувся в коридор. Чорна постать з зв'язкою ключів саме звертала за ріг. «Стій!» – вигукнув Гольцингер. «Ані руш! Ви арештовані!» Та приведення не мало аж ніякого бажання попастися під арешт. Воно чкурнуло геть і захихотіло. Тоді пан Гольцингер зарепетував так, що аж луна пішла всіма коридорами і вестибюлем. «Пильнуйте! Всі пильнуйте! В ратуші чорний незнайомець! Не даймо йому вислизнути! Затримати його! Держіть!» Під час обідньої перерви чимало службовців пішли додому, а ті, що лишилися в ратуші, враз повибігали зі своїх кімнат. Кожен мав твердий намір спіймати чорного незнайомця. «Пане Мюллер, ви чули? Тепер навіть у ратуші нікому не буде спокійно». «Пані Краузе, подайте мерщій ножиці, може бути, що він має зброю. Мені здається, треба повідомити поліцію». «Добра думка, пані Шта... Шнайдер. Та от як туди дзвонити? Двадцять нуль один чи один двадцять? Алло, алло, це поліція? Говорить Леман, радник будівельного управління. Негайно приїздіть зі своїми людьми до ратуші. Чорний незнайомець, розумієте? Адже він несподівано з'явився тут. Приїздіть, будь ласка, якнайшвидше. Ви мене зрозуміли? Якнайшвидше. Під керівництвом пана кримінального вахмістра Гольцингера було обстежено всю Ойленберзьку ратушу. Кожну кімнату і кожну шафу, кожен закуток під сходами і кожну нішу. Не забули навіть комірчини, умивальників і туалетів. Але чорного незнайомця так і не знайшли. Не було його і на горищі, ані в підвалі. Навіть Аякс, поліційний собака, не взяв сліду.
Якась загадка, сказав пан Гольцингер. За всю мою службу такого ще не траплялося, а це як-не-як дев'ятнадцять років. Де ж поділося привидення? Десь же воно та заховалося, бо навіть маленькі привиди не можуть просто розтанути в повітрі. Так, не можуть. Зате вони можуть багато чого іншого. Спочатку приведення хотіло шаснути назад до підземного ходу, але йому заступили дорогу наполохані Гольцингером службовці, і воно майнуло на горище, а звідти у вежу. Коли туди наспіли переслідувачі, було чути, як стогонять під ним сходи, воно, недовго думаючи, шаснуло в годинникову вежу. Ніхто не подумає, що я в годиннику, міркувало воно. Тож і не шукатиме тут. До цього справді ніхто не додумався, навіть пан кримінальний вахмістр Гольцингер. І все ж привиденяті було в годиннику незатишно. Безнастайне цокання й рипіння коліщаток не давало йому заснути. Нічним привидам таки живеться краще, бурмотіла воно стиха. Чого б я не віддав, щоб тільки знов стати нічним. А тим часом привиденяті треба було тільки провести рукою по циферблату, і воно б зарадило лихові. Та воно й гадки не мало про те, що є якийсь зв'язок між його лихом і годинником. Звідки ж було йому знати? Угу-Шугу ніколи не казав йому про це. Дуже вже тут незатишно і гамірно, думало привидення. Воно затулило долонями вуха і невдовзі, як звичайно, поринуло у глибокий сон. Спокійний куточок. Наступного полудня привидення прокинулося дуже роздратоване, адже над самісіньким його вухом бемкав годинник. Якби малого дванадцять разів ударили по голові ковальським молотом, то й тоді б, мабуть, було йому не гірше. Мерщій у підвал, подумало привидення, а потім геть із ратуші. Тудою ж, кудою я й прийшов два дні тому. Та це було не так просто, як гадало собі привидення. Кожного разу, коли йому здавалося, що на сходах нарешті вже нікого немає, і воно може непомітно майнути в підвал, там неодмінно хтось та був. Хоч би та ж таки прибиральниця, що в обідню перерву замітала сходи і витирала поруччя. Бачу вже, думало привидення, що тут я не спущуся вниз без галасу. Та мушу признатися, мені це починає набридати. Ми, нічні привиди, незвичні до такої метушні.
Найкраще перечекати нишком тут, угорі, до неділі. Тоді мені не стануть на заваді ні бургомістр, ні прибиральниця, ні хто з чиновників, ні поліцейський. У неділю вони сидітимуть собі вдома в затишних кімнатах і ластимуть печенею, а ратуша вся буде моя. А вже ж, це найрозумніше, я таки зроблю. Тільки в годинник не залазитиму, цур їм тим дзвоном, а знайду собі куточок на горищі. Наступні дні й ночі приведення провело на горищі Еленберзької ратуші. Там йому навіть подобалося. І пилюка, і павутиння. Щоправда, павутиння не дуже густе і не снується з-під даща аж донизу, як на горищі замку, а проте приведення почувалося тут як удома. Передовсім тут було спокійно. Після недавніх пригод малий був просто щасливий, що ніхто його не турбував. Ніхто не лякався його і ніхто за ним не гнався, не хотів спіймати. До того ж, тут не доводилося нудьгувати. Прокидаючись, приведення поспішало до слухового віконечка і виглядало на двір. То роздивлялося зелений базар, де сиділи городниці з повними кошиками городини, кличучи до моркви, редиски, селери, часнику і салати. То з іншого кутка горища дивилося на площу перед ратушею, де плюскотів водограй і стояв поліцейський у білому кашкеті, через кожні дві-три хвилини витягаючи руку в інший бік. Тоді площею туди й сюди їхали машини, вантажні фургони, легкові автомобілі чи кілька велосипедистів або хлопчаки на мотоциклах. Одного разу проїхала навіть пожежна машина і разів три-чотири жовтий поштовий фургон. Весело там унизу, думала собі привидення. Напевно, той у білому кашкеті чарівник. Тільки витягне руку, так і рушили туди й сюди карети, та ще такі чудернацькі, з бляхи й скла, і їдуть зовсім без коней. Хіба карети без коней їздять? Розповісти про це Угу-Шугу, скаже, теревені правлю. А, Угу-Шугу. Як давно привидення про нього не згадувало. Аж ось, коли Угу-Шугу знову спав йому на думку.
Ой, лишенько, угу, шугу, я ж про тебе мало не забув. Чи побачимось ми ще коли? А як же бувало ми з тобою, сидячи в гіллі, розповідали всячині при місяці. Тяжко стає на серці, як згадаю. Здається, знову оживає в мені туга за домівкою, туга за тим, що бувало колись тоді, як я був ще нічним привидом. Кінець частини. Дякую, друзі, що слухали. До скорих зустрічей. Па-па.